Головна ідея проекту – познайомити рівнян із колосальним спадком, який несе в собі японська культура. На експозиції представлено більше тридцяти авторських фото, які розкривають справжню красу жінок Японії. Кожна світлина особлива, адже демонструє різні образи та поведінку жінок в країні сонця, що сходить. Окрім самих робіт Нобуюкі Нішіхари, організатори підготували для гостей і різноманітні дійства.
Ми презентуємо виставку «Японська мрія» відомого японського фотохудожника з Токіо Нобуюкі Нішіхара. А головна ідея проекту даної виставки – познайомити рівнян з культурою Японії, з таким культурним спадком, який несе вона в собі. Також у нас сьогодні буде відбуватися майстер-клас приготування суші.
На фотовиставці гостей вчили також, як готувати суші. Це традиційна страва японської кухні, зроблена на основі рису, обробленого рисовим оцтом чи сіллю, та різноманітних начинок, серед яких переважають морські продукти. Суші бувають сирими чи маринованими. Майстер з приготування у Рівному Костя робить один з різновидів – суші нігірі.
Нігірі суші – це кулька рису, десь приблизно двадцять грам, яка <clears throat> їсться з рибою. Зараз я відкрию. Наприклад, ми беремо кульку рису, беремо рибу, змасуємо трошки васабі. Чому васабі? Васабі японці їдять з рибою, адже риба, як я вже сказав, сира, а васабі – це звичайний хрін. Тільки в них він зеленого кольору, бо це японський різновид хріну. Він дуже міцний і він відіграє в нас дезінфікуючу функцію. Що таке суші нігірі? Ось, це просто шматочок риби на рисові, це в нас іде суші нігірі.
Насолодитися неперевершеною красою жінок Японії можна у арт-галереї Сальвадор Далі до шістнадцятого жовтня. Олександр Туц, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.